Марион. Евпатория, 106,8 FM.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі онлайн-події у третьому секторі. Це інформаційний проект Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, що відбувається за інформаційної підтримки телерадіокомпанії «Маріон», а також громадського простору. І ми сьогодні на прямому зв'язку з Миколою Орловим. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе та свою організацію.
Доброго дня. Ми сьогодні виходимо в ефір з міста Острога, де йде дощ. Ми стоїмо на лавочці в кампусі Острозької академії. Сьогодні тут аналітичний центр розвитку міста ЗОН, який я очолюю і представляю, проводить черговий тренінг із серії тренінгів по проекту «Розвиток громадської журналістики в малих сусідніх громадах».
Дякую, пане Миколо. Напевно, у вас там дуже багато ентузіазму і дуже цікава подія, яка надихає вас навіть в таку негоду бути разом, бути з нами в ефірі. А чи є біля вас там тренери вашого проекту? Хотілося б задати їм запитання.
Звичайно, передаю слово Сергію Штурхецькому.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, громадська журналістика – це ж, певно, не академічна наука, скоріше хобі, принаймні я так розумію, плюс якась відповідальність. А як краще розвивати цей напрям так, щоб не перейти в класичну журналістику і чи взагалі погано, як взагалі поєднувати нові медіа та класичну журналістику? Скажіть, будь ласка, свою думку.
Так, дуже, дуже багато, цілий масив складних питань, але, власне, якраз і розвиток сучасної журналістики, розвиток блогосфери, розвиток українських медіа ставить на порядок денний саме такі питання, які ви, пані Юлія, озвучили. І саме з цього приводу можна говорити довго, ну, сказав би так, ну, насамперед не можна допускати до громадської журналістики, до громадянських оцих речей класичних науковців. Так? Ну, це жарт, звісно, тому що наскільки бурхливо розвивається наша блогосфера, що вона вже стала предметом багатьох наукових досліджень. От. І, власне, якщо візьмуться класичні стандартні науковці, скажімо, опрацьовувати цю тему, то, скоріш за все, вони можуть вийти, і хто його знає, можливо, найближчими роками відкриється факультет громадянської журналістики. От саме тоді, мені здається, і виникне те відчуття, яке я почув у вашому запитанню, що громадянська журналістика перетвориться на щось звичне і не те, скажімо, що ми любимо зараз у ній. А ми цінуємо і любимо насамперед те, що поряд із багатьма проблемами, ну, зокрема, не завжди достатній фаховий рівень, все-таки громадянські оці активісти, оці власкори такі, да, які колись їх називали сількори, Позаштатні кореспонденти, вони насправді заповнюють наш інформаційний простір важливою дуже складовою про те, що насправді болить малим громадам, про те, з чим насправді живуть люди звичайні в кожному селі, в кожному маленькому містечку, і, можливо, їхні новини не є топовими для всеукраїнських якогось масштабу чи глобального масштабу, але їхні новини є дуже потрібними і дуже важливими для самої громади, для розвитку громади, для того, щоб люди якось об'єднувалися, наприклад, спільно вирішували якісь питання.
Угу. Пане Сергію, а як ви гадаєте, скільки таких людей, скільки громадських журналістів є в Україні? Так, хоч би приблизно, який порядок цих людей?
Ну, взагалі існують зараз дискусії, скільки журналістів в Україні, да, професійних, навіть з професійних точки зору порахувати це дуже важко. А єдине, хочу сказати, навряд, ну, якщо дивіться, в Фейсбуці, рівненському Фейсбуці 14 тисяч акаунтів, було місяць назад, то це при населенні 250 тисяч, да, мешканців, то можемо уявити, що там в Здолбунові робиться, там теж передивитися. Мені здається, що кожен власник своєї сторіночки в соціальній мережі є потенційним ось цим громадським кором, да, кореспондентом. Мені єдине, що хотілося б, щоб їх цих людей було більше, тому що людина, яка не тільки займається своїми проблемами, але і переймається якимись суспільними інтересами, і про це пише, про це говорить, про це показує. Мені здається, таких людей повинно бути чим більше, і від цього виграє і кожна окрема громада, ну і ми всі загалом в Україні.
А скажіть, будь ласка, ну, громадські журналісти, ті, хто працюють в інтернеті, я так зрозуміла, більшою мірою це наразі. І це, мабуть, люди, ну, скоріше молодого віку, ті, які на ти з інтернетом. Чи не відбувається через це якогось такого перекошення, що не повністю вся картина громадського життя представлена, але що та, яка цікавить певну вікову категорію? І серед ваших учасників, якого віку учасники загалом?
Ну, серед наших учасників, по наших учасниках цього не скажеш, тому що дійсно від 15 до 46 років сьогодні представлені у нас. Тому такої, в мене навіть скоріше виникають певні питання, щоб проблеми чи мова моя була доступною для всіх <laughs> наших учасників. Але мені здається, що оцей перекіс, як ви кажете, в сторону молодіжної тематики, можливо, трошки несерйозної тематики зі сторони нашого блогерства, він абсолютно дуже і швидко вирішується. Мені дуже сподобалось з цього приводу слова, коли говорили, що він же занадто молодий. Я сказав, ну це такий недолік, який дуже швидко людина і щодня позбувається цього недоліку. За деякий час ми будемо мати дуже гарну, дорослу і досить таку відповідальну громадянську журналістику. Хотілося б цьому.
вірити і хотілося б цьому сприяти і докласти всіх зусиль.
Дякую. Ну, я думаю, що саме такі тренінги, які от зараз організував пан Микола Орлов, і допомагають досягти цього успіху. Скажіть, пане Миколо, будь ласка, ще кілька слів про сам тренінг, хто допоміг його організувати, як ви до цього дійшли?
Да, <clears throat> все почалося восени ще 2012 року, коли все на громадських засадах громадська журналістика почала зароджуватися у нас на Здолбунівщині. А зараз завдяки підтримки проекту «Умедіа», який завдяки фінансуванню програми «Інтерньюз» за підтримки USAID в Україні підтримав наш проект. Тепер у нас є можливість в різних містах. І от сьогодні ми в Острозі, той раз були в Здолбунові, а наступному місяці ми їдемо в місто Рівне. І дасть Бог, знову будемо виходити на зв'язок, тому що і ваш проект це теж є одна із складових громадської журналістики, коли ми тут, стоячи на лавочці під дощем, маємо можливість вийти в ефір і розповісти іншим про те, що є люди, які можуть бачити новину, які можуть її описати, і ми цьому їм допомагаємо, і можуть про те іншим розповісти. Ну, більше про те можна попитати враження у самих учасників, от, які є біля мене.
Дякую, пане Миколо. А самі учасники, чи вони задоволені? Можна їх почути їхню думку?
Доброго дня. Мене звуть Микола Мокрик, я з Здолбунова, є громадським журналістом, заодно я технічний редактор нашої газети «Здолбунів Сіті». Сьогодні на тренінгу вже з півдня пройшло, ми вже дещо почули, отримали деякі, скажімо так, знання. Дуже мені подобається цей, скажімо так, тренінг, оскільки є можливість поділитися деяким досвідом. Наприклад, на першому тренінгу я, маючи деякі навички в одній сфері, розповідав учасникам про те, як я цим займаюся, як я це роблю. Сьогодні ж я дізнаюся зовсім інше. Це у нас те, як написати статтю, як зробити її цікавою не тільки для от іменно нашої громади, а для інших міст сусідніх і так далі. Тобто тренінг досить цікаво побудований і, в принципі, поки що все гарно проходить.
Дуже дякую. Хочу подякувати ще раз за те, що ви були з нами сьогодні на зв'язку, зокрема пану Миколу Орлову, Сергію Штрухецькому, які із далекого Рівного ділились з усією Україною та й з усім світом загалом цією дуже важливою тематикою для розвитку українського громадянського суспільства. Я дякую вам, я Юлія Гончар. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, що відбувається за інформаційної підтримки громадського простору, а також телерадіокомпанії «Маріон». До нових зустрічей, до побачення, на все добре. Будьте з нами онлайн в ефірі. Успіхів вашому проекту, пане Микола.
Дякую, на все добре.
Слушай море. Слушай радио.